Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви в центрі Божої уваги. Влітку 2 роки тому я шліфував бетон, і уламки потрапили мені в око, пошкодивши рогівку. Біль був жахливим. Мені довелося звернутися до відділення невідкладної медичної допомоги, і я був дуже вдячний лікарям за те, що їм вдалося вгамувати біль. Лікар сказав, що рогівка – найчутливіша частина тіла, тому неможливо ігнорувати біль, якщо щось потрапило до ока. У Біблії йдеться про те, що ми є зіницею Божого ока. Захарія 2:8. Думаю, у духовному плані у цих словах міститься урок для нас. Бог дивиться на нас. Як неможливо залишатися байдужим, коли щось потрапляє у око, так і Бог не може ігнорувати вас. Багатьом з нас важко повірити у це, але ви перебуваєте в центрі Божої уваги. Ви – зіниця Його ока. Мойсей також описує недосконалий і часто непокірний народ Божий, використовуючи ці слова. «Знайшов він його на пустинній землі та в степу завивання пустельних гієн, та й його оточив, уважав він за ним, зберігав він його, як зіницю оту свого ока». Повторення закону 32:10. Ізраїль завжди знаходиться у центрі уваги Господа. Він є об'єктом Божої постійної ніжної турботи. І ви теж. Ви зіниця Божого ока, і ніщо не зможе зупинити його. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти любиш мене і піклуєшся про мене з великою ніжністю та увагою. Я хочу, щоб Ти радів. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.